Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Хотелось бы увидеть изнутри, как это все происходит.
Я прийшла зі своєю подругою Наталією.
Хочеться отримати максимум емоцій, подивитися на цих дівчат вживу, сфоткатися з ними, а то бачиш їх на екрані, і коли ти з ними вітаєшся, говориш, ну це якось зовсім по-іншому.
Тетяна та Антон – власники лоту від жіночого кварталу. дев'ятнадцятого грудня вони боролися за нього на фейсбук-сторінці «Сніданку» під час благодійного марафону «Здійсни мрію».
И мой лот – это экскурсия за кулисы женского квартала, это святая святых этого проекта.
Гроші за лот пішли на реалізацію мрій дітей із Охматдиту. Тим часом здійснюється мрія Тетяни і Антона. Уже за кілька хвилин вони зустрінуться з дівчатами жіночого кварталу. Компанія прямує туди, куди звичайним гостям вхід заборонено.
Поздравляем с тем, что вы присутствуете за кулисье вот, нового проекта «Женский квартал». Ну и, собственно, небольшая экскурсия. Пойдемте посмотрим, да? Девчонки переодеваются, красятся, гримируются. Мы их сильно не будем сейчас мешать. Между прочим, вот это вот те самые красивые костюмы. Здесь мы даже не открываем ничего, потому что девчонки там красятся, переодеваются. Это показывать, к сожалению, нельзя.
Здавалося б, нічого, окрім темних коридорів, наші переможці вже не побачать. Та нарешті до цих дівчат зазирнути вдалося.
Дякую.
Концерт за кілька хвилин. Компанія сідає за елегантний столик і ділиться емоціями.
Не, ну прикольно.
Прикольно.
Слов нет.
Мы под впечатлениями, <laughs> на самом деле, взволнованы немножко. Столько внимания.
Нереальні емоції, да, від побаченого. От. І можу сказати, що дівчата красиві не лише на сцені, а й вживу.
І веселі
Да, так що то не грим.
Ми залишаємо наших героїв на концерт. Вони ще не знають про те, що головний сюрприз попереду. Між сценками та піснями ми знову кличемо наших героїв за лаштунки, де вони зробили омріяні фото з нею, Оленою Кравець.